Як швидко повернути красу старим столовим приборам, які мають маркировку М Н Ц? Цим ложечкам більш ніж п'ятдесят років. Ось такий вони має вигляд, а ті, що у кастрюльці, я забула засняти, які вони були до. Беріть фольгу, на дно кладете ложечки в один ряд, дві столових ложки соди і залити літром кип'ятку. Дати їм постояти десь п'ять-сім хвилин, ну, в зависимості від того, яка в них була патіна, такою чорнотою вони покриваються. Ось таку можна трошки робити движення водичкою. Якщо дуже вони чорні, дати ще постояти в тій водичці. І ось потім ось такі вони виходять. Вони трошки жовтізна була в них і білі. І в такому вигляді вже ось вони є. Можна протерти просто фланелечкою, а можна протерти трошечки такою пастою, в зависимості, які вони.